Доброго дня! Тема нашого уроку – складені векторні зображення, створення складених векторних зображень. Сьогодні ми з вами познайомимося із такими цікавими інструментами, як об'єднання контурів, групування об'єктів, ми вже його трошки і розглядали, а також навчимося упорядковувати об'єкти на нашому полотні. Так, почнемо із об'єднання контурів. Для чого це використовується? Наприклад, уявимо таку ситуацію. Ми з вами створюємо якийсь малюночок, де в нас є паркан. Давайте я такий примітивненький намалюю парканчик. Я ще краще здублюю це все і вирівняю. Так, вирівнялися мої об'єкти. Тепер уявимо таку ситуацію. Я хочу, щоб у мене на мій такий примітивненький паркан падало ніби як сонячне світло. Тобто якийсь відтінок у мене відбувався за допомогою градієнта. Тобто я заходжу у об'єкт, заповнення та штрих. Відповідно, я можу виділити всі ці об'єкти і якимсь чином їх зафарбувати. Щоб був якийсь відтінок, тобто перехід плавний з одного кольору в інший, нам потрібно застосувати градієнт. Але якщо я застосовую градієнт до всіх чотирьох об'єктів, у мене окремо до кожної фігури застосовується цей градієнт. Я хочу, щоб в мене плавно це все переходило на всі об'єкти. Як це можна зробити? Так, перш за все я приберу свій контур, який у мене зараз не є суцільним. І ось ці об'єкти я зараз давайте видалю і намалюю заново. Тобто ось створю ось такий салатовий. Дублюю, дублюю і дублюю. Тобто я вже 4 дубля зробив, їх просто порозставляю. І трошечки підрівняю. Так, о, вирівняв. Так, тепер я переходжу у заповнення та штрих, обираю заповнення, виділяю мої 4 об'єкти. Знову бачимо, що при градієнті в мене все ж таки виконується тільки до кожного окремо об'єкту. Для того, щоб я міг задіяти відразу до 4, мені потрібно зайти у контур, ось меню контур, і обрати об'єднати. Навіть підказка мені пише об'єднати декілька контурів в один. Об'єдную. І тепер дивіться, в мене йде перехід від білого до салатового кольору. Давайте змінимо колір, змінимо, щоб у нас було це все видніше. Цей перехід градієнта я можу відредагувати за допомогою редагування контурів за вузлами і просто змінивши його напрямок, і довжину. Ось, наприклад, ось так. Аби це у нас було сонячне проміння, у нас би було б щось наподобі такого. Тобто ось для чого ми з вами об'єднуємо контури і можемо задіяти градієнт до декількох об'єктів одночасно. І це буде виглядати більш природньо. Так, переходимо до наступного. Наступне, що ми з вами сьогодні розглянемо, це об'єднання або групування об'єктів. Що це означає? Тобто я можу створити декілька об'єктів. Наприклад, я зроблю щось наподобі деревця. Так, ось є у мене стовбур, зроблю його коричневим. І знову ж за допомогою того пера я зроблю ось таку верхівку. Трошки кривовато, але для нас піде. Тепер я ось ці вузли зроблю гладенькими. І тепер я хочу, щоб я випадково не відкріплював якусь частинку одне від одної, я їх просто згрупую. Для цього мені потрібно виділити два моїх об'єкта. Звертаю увагу, якщо я мишкою, тобто моїм інструментом стрілочкою, виділяю тільки один об'єкт, а інший лише частково, в мене виділиться тільки той об'єкт, який буде виділений, входитиме в прямокутну область повністю. Тобто, якщо я хочу два об'єкти, я провожу нижче, відпускаю, в мене два об'єкти виділених. Тепер, як я можу згрупувати цей об'єкт в один? Справа в мене є ось такий значок «Групувати позначені об'єкти» або виконати комбінацію клавіш Ctrl-G. Якщо мені потрібно буде розгрупувати, ось цей інструмент мені в цьому допоможе. Ще один варіант — натиснути праву кнопку мишки і обрати «Згрупувати». Тобто всі ці три інструменти будуть у нас працювати однаково. І якщо не помиляюся, ось тут у нас також об'єкт і згрупувати. Тобто, якщо я зараз зніму виділення і натисну лише на верхню частину дерева, в мене все рівно контур буде виділений всього об'єкта. Тобто я можу переміщувати його як один об'єкт. І знову права кнопочка «Розгрупувати», знімаю виділення і можу його розділяти як мені завгодно. Тут, надіюся, зрозуміло. Тепер, що стосується упорядкування перекриття об'єктів. Ми вже з вами трошки розглядали на минулих уроках, це уроків 2 назад. Ми можемо деякі об'єкти переміщувати на передній план, на задній план, чи якщо у нас таких об'єктів багато, ми можемо перекривати ними одне одного. Давайте я видалю своє зображення і створю три об'єкти. Прямокутничок, Еліпс. І давайте зробимо, наприклад, ще зірочку. Так, це я закрию, мені не потрібно. Тепер я беру інструмент стрілочку, і я можу зараз, ось де моя стрілочка, у налаштуваннях мого інструмента стрілочка обрати на передній план, підняти на один рівень, але підняти я не можу, тому що в мене так зірочка на верхньому, опустити на один рівень. Тобто це означає, що в мене зірочка під еліпсом, але над прямокутничком. Я можу знову опустити і тепер на самому нижньому рівні. Можу відразу підняти на всі рівні вперед, можу опустити на всі рівні вниз. І таким чином можу гратися із цими об'єктами, як мені зручно. Тобто, знову ж таки, це дозволяє дуже зручно нам поєднувати об'єкти. І ще, що я хотів сьогодні розглянути, це шари. Тобто, як ми можемо з вами створювати багатошарові зображення. Коли ми з вами вивчали графічний редактор inkscape, точніше inkscape, а GIMP, ми працювали із шарами. Тобто ми додавали декілька зображень в шарах, і коли ми витирали якийсь із цих елементів, ми могли бачити попередній, тобто нижній шар. Дуже схожі дії ми можемо виконувати і тут. Для цього у inkscape навіть є окреме меню шар, і я переходжу в це меню шар і обираю шари і об'єкти. З правої частинки я можу додавати декілька шарів, можу їх перейменувати, можу видаляти. Наприклад, перший шар я перейменую на зірка. І натискаю Enter. Тепер цей шар у мене активний, я обираю зірочку і малюю цю зірочку. І мені показує, що в цей шар я додав уже якийсь об'єкт. Поки що це ось значок навіть зірочка мені показує. Я створю ще один шар. Це знову ж таки можна створити або за допомогою меню шар, додати шар, або ось тут, де в мене шари і об'єкти, натиснути на плюсик. Я обираю наступну, хай це в мене буде прямокутник. І тут відразу я можу розмістити над поточним, під поточним шаром або як підшар поточного. Я оберу під поточним і натискаю додати. Тобто це означає, що в мене прямокутник буде знаходитися під зірочкою, якщо я додам. Обираю прямокутничок і малюю. І дійсно це так, прямокутничок у мене став під зірочкою, тобто це нижній шар. Але якщо я виберу цей шар прямокутник і натисну ось ту стрілочку вгору, він у мене підніметься на один рівень. І так само знову ж можна опустити. Давайте ще створимо ще один об'єкт. Тобто зараз у мене активний шар прямокутник. І я створюю ось тут еліпс.
Звертаємо увагу, що він у мене знаходиться над прямокутником. Чому? Тому що в шарі прямокутник цей об'єкт еліпс знаходиться поверх об'єкта прямокутник. Я можу це знову ж таки змінити або перетягнути, або опустити. Тобто є ось такі цікаві інструменти. На цьому все, що я хотів показувати, я показав. Можемо завершувати. Все, дякую за увагу. До наступного уроку.